Харчоблок е, потребує ремонту. Ми харчуємо, обласна лікарня харчує онкодиспансер, кардіодиспансер, е, наркодиспансер і кожвендиспансер. Воно для, е, для якості, для організації, я вважаю, це правильно. Тому що от кожвендиспансер, там, по-моєму, п'ятдесят чи тридцять ліжок ми обслуговуємо. На ці тридцять ліжок тримаються працівники, там, кухар, помічник кухара.
Угу.
У мене тут все, якість доволі таки, на жаль, в, зараз у мене на пацієнта вісім-дев'ять гривень на пацієнта по харчуванню. Но коли воно гуртом, ну, залучаємо, просимо сільськогосподарські підприємства, хтось олію, хтось крупи, хтось цукор там. У нас кожен рік вже заведено декілька років на Пасху, може, пройдете перед Пасхою, ми печемо для кожного пацієнта маленьку пасочку, ми запрошуємо батюшку, у нас тут цілий церемоніал, ми святимо ці пасочки і перед Пасхою кожному пацієнту на здоров'я презентуємо.
Угу.
Ну, мелоч, маленька пасочка, але свячена.
Я давно я цього не чув. Це з якого часу впроваджено?
Да. Ну, я це років три, я головний лікар, ми кожен рік. У мене величко заступник по поліклініці, у нас є спільний знайомий батюшка. Просимо привезти там муки, всі, ну скільки там затрати? Декілька мішків муки, трошки олії, масла собралися, скупилися, тобто собрали дівчата. Повара в мене, ну просто мастера. От е, на, давайте я перезвоню, як ми приготуємо. В цьому році прийшла за складом повар, прийшла, що ми робимо? Кажу, не міняємо, робимо. Маленька пасочка. Хтось дозволить собі, може, паску, ну, на жаль, хтось може не дозволить. Все-таки маленька пасочка, і воно таке маленьке.
Безумовно. Я чую, там ремонти в відділеннях розпочались три роки тому назад. Система впровадження, системи впроваджуються три роки тому назад.
Ні, я, я, я говорю за себе, оцей корпус.
Можливо, можливо, це головний лікар лікарні обласної змінився три роки тому назад.
Ні, оцей корпус побудував.
Скільки ви часу працюєте на посаді головного лікаря?
Я на третій рік на посаді головного лікаря, три роки я був начмедом, а тоді я десять років працював тут судинним хірургом. Оцей, оцей корпус побудував мій, мій перед ним був Скалянський Євген Володимирович, тут здорове будівництво, це історична споруда.
Бажання.
Тут цій споруді вже двісті п'ятнадцять років, це в цьому році двісті п'ятнадцять років, як, як відкрита лікарня, вона носить ім'я, ім'я російського хірурга Скліфосовського. Попечителем був Котляревський. Скліфосовський сюди влітку приїжджав, безкоштовно оперував пацієнтів. Лікарня ізначально е, е, історично е, розрахована на душевно больних і нищих. І тоді вона будувалася по указу е, царя, е, генерал-губернатора, і написано в документах, якщо у вас час є, я вам зараз покажу цю історичну е, таблицю, не таблицю, а цю історичну доску. Це е, мідна отака доска. Коли робився ця реконструкція, ескаватор підняв її і викинув з землі.
Будь ласка, можемо піти подивитися?
Да, пішли.